Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з сімнадцятого по двадцять третє березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. Натиснувши на дзвіночок, ви будете вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. На цьому тижні у тельців на початку тижня з'явиться якесь таке бажання щось зробити. Ось вам так, ви будете таке, знаєте, непосідюче. Щось так у вас так, якась така у вас дуже багато енергії. Щось, можливо, вам треба вирішити буде, але це буде саме ваше бажання, власне бажання. Тобто не обставини там змушують вас щось вирішувати, а саме ви захочете щось вирішувати. Або у вас постане якийсь такий вибір, де саме ви будете щось обирати. Саме від вашої думки, від вашого погляду буде щось залежати. Карта ще каже про те, що для більш вдалого рішення ви повинні, можливо, дізнатися, можливо, отримати більш інформації, бо на сьогодні для вирішення ось так, ось вашого якогось питання, що ви собі запланували, саме ви запланували, що ви недостатньо володієте інформацією, що на цьому тижні, можливо, щось приховано від вас, що від вас щось, можливо, закрито, або це по роботі. Так і, знаєте, ваше бажання щось втілити, але, можливо, ви чогось не знаєте, можливо, вам щось не договорюють. Тому для того, щоб ваше рішення, ось таке ваше коливання, що мені правильніше, як правильніше зробити, або, можливо, обрати щось, бо у вас буде вибір, то вам треба спочатку прояснити усе для себе, щоб для вас була ясна картина. І тоді цей вибір буде легше робити. І тоді він буде правильніший. І тоді ви так зможете рішуче піти на вирішення цих питань. Я бажаю, щоб від вас нічого не було приховано, щоб ви змогли знайти, а ви така людина, яка може це зробити. Ви знаєте, як це зробити. І ось я впевнена, що ваше рішення буде вдалим. Щоб у вас був такий емоційний підйом, щоб ви з такими, таким бажанням йшли не тільки цього тижня, а й по життю. Щоб ви змогли вирішити і вирішувати багато питань. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай у вас все вдається, нехай кожне ваше рішення буде правильним. І нехай нічого від вас не буде приховано. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. На цьому тижні у Дів, що б ви собі не запланували, які б ви собі не вистроїли якісь плани, то знайте, карти кажуть про те, що ви йдете у правильному напрямку, що ваша дорога правильна, що ваші бажання, вони дійсно корисні для вас, що ваша перемога така власна над, можливо, своїми якимось страхами, або, можливо, ви на цьому тижні отримаєте щось таке, де ви відчуєте себе тією людиною, яка справляється з усім. Тобто, якась така маленька ваша перемога. Я би вам радила десь зафіксувати її собі, щоб в якийсь складний, можливо, час ви подивилися і ви пригадали, що ось у цей день Я змогла чи зміг впоратися з, таки, з такою ситуацією, де, можливо, мені було складно, де, можливо, я з початку тижня не відчувала ось цих сил, не відчувала, що я зміг щось зробити, а я зміг. Нехай цей тиждень буде для вас згадкою про те, що у вас все вдається, що я можу впоратися з будь-якою ситуацією, що я зможу, це ще карта компромісу, що ви зможете знайти якусь, в якогось, можливо, складній ситуації, знайти якесь компромісне рішення. Це може бути і в родині, і на роботі, що саме від ваших слов, від вашого, можливо, досвіду ви змог, зможете знайти ось ці слова, можливо, якась підтримка для когось, або, можливо, в якоїсь складній ситуації, бо на початку тижня, можливо, відбудеться якась складна ситуація. І ви зможете знайти таке компромісне рішення, саме ви, і вийти ось цієї складної ситуації, яка буде на початку тижня. А наприкінці тижня ви вже так, коли заспокоїтесь, коли знайдеться компроміс, коли буде вже рішення, ви поставте для себе таку галочку. Або щось купіть собі на згадку про те, що ви впоралися, що ви змогли впоратися на перший погляд складної ситуації. Що саме ви знайшли ось це рішення. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай він надихає вас на щось нове в вашому житті. Нехай він пройде для вас легко, щоб ви були впевненими у собі. Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. У Козоріга Можливо, дуже спокійний тиждень. Ви так, знаєте, будете, а можливо, це ваше, знаєте, внутрішній такий стан, стан спокою. Можливо, у вас яких, якийсь відпочинок. Або якщо у вас не заплановано відпочинку, то знайдіть в собі щось, що буде вас так заспокоювати. Бо початок тижня, він спокійний. Вам будуть щось, якась така допомога, хтось вам буде допомагати. Або, можливо, у вас коротенька відпустка. Або, можливо, це Всесвіт дає вам таку можливість зібрати свої сили і з ось цими силами зробити якийсь крок, крок вперед. Тобто цей тиждень підходить для накопичення ресурсу, накопичення якихось сил. Бути спокійними. Ще на цьому тижні, але вже наприкінці, ви будете вирішувати питання якесь пов'язане, якесь таке юридичне питання. Можливо, це документи, або, можливо, якийсь договір ви будете підписувати, щось, або вам щось треба буде вирішити, саме пов'язане з документами. Ось і ваша увага буде приділятися саме цьому. Тому розпочніть тиждень з такого спокою. Знайдіть в собі щось таке, або пригадайте щось, що вам може додавати сил, щоб, можливо, це буде якась річ, що вам дуже приємна. Щось таке, що ви, від чого ви від, відчуваєте такий якусь енергію. Саме цей тиждень підходить для гарного відпочинку, для накопичення сил. І це на початку тижня буде для вас, знаєте, проходити у спокою. Я бажаю вам спокійного тижня. Я бажаю, щоб ви були у ресурсі. А якщо його нема на сьогодні, то зробіть усе, щоб він був.
І щоб ваше питання, ось яке пов'язане з якимось документами, чи підписанням документів, чи отримання щось по документам, щоб ви змогли пройти це і вирішити ваше питання. Тому нехай цей тиждень буде для вас спокійним, з насиченим такою з енергією. Знайдіть в собі сили, знайдіть, можливо, деякий час, якщо ви працюєте і у вас нема можливості відпочити, взяти собі там, наприклад, відпустку. Зробіть щось таке для себе, яке буде додавати вам сил. І тоді цей тиждень буде для вас вдалим. Чого я вам і бажаю. Нехай у вас все вдається, нехай у вас буде сил і нехай їх вистачить на усе, що ви собі не запланували. Я бажаю вам гарного тижня, легкого, емоційно приємного. Нехай у вас все вдається. Я впевнена, обов'язково вдасться. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.